Модест Левицький. Страшна ніч. Читає Надія Приймак. Ексклюзивно для ютуб-каналу аудіокниги українською «Класика». Українська класика – це душа народу, де оживає пам'ять роду. Акцизний контролер Галка вертався з об'їзду свого участка саме під Новий рік і дуже поспішався, щоб до вечора бути дома. Вже починало смеркатися, а дороги лишилося верстов із тридцять, і дорога та була погана. Місцями снігу намело аж по черева коням, а місцями верстов скілька полози терли по голій мерзлій землі. Часто буває, що як поспішає людина, то мов навмисне всякі перешкоди їй виходять. Так було і з контролером Галкою того дня. В одній монополії сідельщик був такий недотепа, що ніяк не міг підвести рахунки до ладу. Або не ставало з кількох шкаликів, або знов лишок якийсь несподіваний виходив. І з півгодини прогаяв Галка, клянучи й сідельщика, і свою службу навісну, поки довів до пуття ті обрахунки. В другім місці врядник достежив потайну продаж горілки, і довгенько довелось посидіти, поки написали протокола та всяку іншу дурницю. На почтовій станції не було коней, і тут знов дурнісенько ціла година пропала. І тепер Галка раз у раз підганяє візника, щоб поспішав. Але що далі їхав він, то більше втрачав надію поспіти на ніч додому. Галка лиш недавно приїхав на службу в цю місцевість поблизу австрійського кордону. Не знав добре ні дороги, ні людей, ні звичаїв, а до того ще був він дуже боязкий. І, наслухавшись усяких оповідань про пачкарів та американтів, тих шибайголов та розбійників, дуже боявся їздити поночі. «Далеко ще до Берестечка?» – спитав він візника. «Верстов із десять буде». «А бодай його! Ти ж казав, що за годину доїдемо». Якби не така дорога, то й швидше, як за годину доїхали б. Коли б удень, то можна було б обминути шлях. Манівцями, кажуть, краща дорога. А поночі страшно. Чого страшно? Схопився Галка. Заблудити можна, а як потрапиш, заблудивши на границю, то й під кулю вскочиш, або під іншу яку лиху годину. Під яку лиху годину?
Москалі причепляться, як коли, то й стріляють, не питаючи. Вони ж не мають права стріляти, коли не втікають, не ховаються. Мають вони право на все, їм що? Ну, а тих пачкарів не страшно? Чого страшно? Грабують вони, кажуть. Та буває, як кого, то й грабують, не так пачкарі, як мериканти, то люди непевні, а пачкарі нічого. Ну, а ті мериканти, вони тутешні люди чи чужі? Тутешні, або з того боку закордонні. Наші чи жиди? Наші, а бувають іноді й жиди, котрий сміливіший. Жиди їх сюди приставляють до границі, а вже через кордон ведуть наші мужики. Прррррр! Зупинив візник коней, натягаючи віжки. Щось штовхнуло санки, трохи не перевернуло їх, щось тріснуло. Що таке? Схопився Галка. Візник зліз, обдивився. А бодай тобі сімсот кіп дідьків, закляв він. Що там сталося? Спитав Галка. Дишель тріснув коло самої маточини, казило б його душу. Що ж тепер буде? А хіба я знаю, коли б хоч до тої мерви дотягнутися. Далеко без дишля не в'їдеш, та ще по такій дорозі. А бодай ти згорів був ще маленьким бувши, клявши візник той дишель, зв'язуючи його мотузком. Чималий шматок часу прогаявся й тут, поки полагодили ту шкоду, але їхати далі довелося вже ступою, та й то раз у раз оглядаючись. Не доїду сьогодні додому, з отчаєм подумав Галка. Та хто його знає? Може, то судилось так на моє щастя. Може, якби їхав далі, то на смерть яку наглу наскочив би, під кулю солдатську або під ніж яким мерикантам, міркував він, розважаючи себе. Слухай, звернувся він до візника, а ті мериканти, кажеш, грабують, буває? Та буває. Як кого такого переводять, що гроші має або одежу добру, то й пограбують, доведе до самої границі та й обдере чисто, тільки з душею й пустить на той бік. А чиновників вони бояться? Яких чиновників? Ну, начальства всякого. А вже ж, поліція їх ловить, корчемна стража собі ловить, нібито від акцизу, бо вони туди втікачів переводять, а назад, щоб у порожні не йти, шпирт несуть.
То не люблять, кажеш, і акцизних? А за що їх любити? І вбивають, буває. Кого? Ну, чиновників, акцизних. Ні, такого не бувало. Було раз, що втікали мериканти від стражників корчемних, що стріляли на них. Ну, вони й собі стріляти. Одного стражника скалічили. Скалічили? Еге. Та хто його знає, хто там стріляв? Чи мерикант, чи, може, той втікач, що його переводили. Всякий народ буває. А було колись, давно вже, батько мій розказував. Корчми ще тоді були по шляхах, монополії не було. От заїхав у таку корчму якийсь чиновник, що дуже ловко тих мерикантів та пачковозів ловив. Заїхав у ту корчму, не знаю, чи коні попасати, чи ночувати, та й так і не стало його. Щез та й годі, так як не було його. Куди ж він щез? По сей день невідомо. Шукали, трусили, людей питали, і тут, і по тім боці. Щез, як не було його. В Галки холод поза шкурою пішов. Він налапав у кишені свій револьвер. Вбили, мабуть. Та не інакше, вже не помилували. Ну, та це коли було, не за вашої пам'яти. А може, й сам утік за границю. Чого ж він мав би втікати? Допитувався неймовірний Галка. А хіба чиновники не втікають? Украде гроші з казни, та й майне так, що й сліду не видко. А воно ж і між панами такі бувають. Галка трошки заспокоївся. А до мерви тієї далеко ще? Спитав він. Ні, ось-ось буде. А є там де переночувати? Чому нема? Є заїзди, аби жиди були, то вже не пропаде людина, всього дістанеш. Незабаром і справді замихтіло в темній далечині світло, і трохи згодом Галка в'їхав у маленьке пограничне містечко. То, скажете, до заїзду під'їхати? Спитав візник. А що ж, куди ж тепер поночі без дишля плентатися? Та вже ж, підночуєте, а я тим часом полагоджу санки. Як удосвіта виїдемо, то на ранок і дома будете. Візник заїхав аж у підсіння старого облупленого заїзду, що стояв з самого краю містечка. Вийшов з лихтарнею в руці господар, середнього віку, здоровенний і кремезний жид, і заметушився, запрошуючи гостя. Пожалуйте, пожалуйте сюди, ваше високородіє.
А є у вас де переночувати? Спитав Галка. А як же, пожалуйте, ось самі побачите. Сюди пожалуйте. Хайке, гіб алехт гіхер. Хайке, дай свічку швидше, крикнув він кудись у темряву. Галка випростав ноги з бараниці, виліз із саней і пішов за господарем. Ноги йому затерпли від довгої сидні, в тяжкій бурці йти було трудно, а в підсінні слизько. Помаленьку, соваючи ногами, він увійшов за господарем у горницю. Товста, дебела жидівка, закутана в теплу хустку, внесла свічку. Галка роздивився по горниці, велика була вона, з розмальованими стінами й стелею, з великою грубою. Під стіною стояло ліжко з великою купою подушок, застелене червоною ковдрою, далі велика чорна шафа, з кілька стільців, а посередині великий круглий стіл. У горниці було чисто, тепло, тільки пахло часником. «А що, правда, добре тут буде вам?» З задоволенням усміхнувшись, спитав господар. «Нічого», – сказав Галка, розперезуючись. Господар поставив лихтарню і метнувся стягати з його бурку. «А самовар є у вас?» – питав Галка. «А як же, все є, чай і сахар, може, що до чаю захочете, риба є смажена, яйця, молоко». «Ну, добре, то дайте ж мені чаю напитися, бо трошки змерз я». І Галка почав ходити по просторій світлиці, щоб розворушити ноги й зогрітися. Він підійшов до грубки, попробував її рукою, досить тепла була. «Можна ще запалити, як схочете», – сказала хазяйка. «Добре», – згодився Галка. «А ви, господарю, поможіть візникові полагодити санки. Обламалися». «Будьте спокійні, ваше високородіє, все справимо. Хайке, зухбрингена самовар, гіб ім епес ці фербасен». Скажи подати самовар, дай чого поїсти. А може, ви хочете водки? То в нас, вибачайте, нема. Щоб у вас не було водки? Неймовірно промовив Галка. Побий мене Бог. Ще й загранична десь мусить бути, або ром. Знайдіть хоч крапельку, щоб я до шабаса не дожив. Ну-ну, не треба. У мене є своя. От і добре, бо в нас усе є, з'їсти, закусити, а водки вже вибачайте. Ну-ну, йдіть, порядкуйте там, щоб самовар був, сказав Галка. Господар і жінка його вийшли. Дурний би їм віри пойняв, що в них горілки нема, подумав Галка, походжаючи по горниці. Потрусити б його добре, то всякої контрабанди знайшлось би. Боже мій, напевне, й емігрантів переводить, невіра. Мерикант, усміхнувся він.
Якось моторошно йому стало. Зараз пригадав того чиновника, що щез без сліду, може, якраз у цьому самому заїзді. Галка добув з кишені бурки револьвера, вийняв його з піхви, оглядів і поклав на столі. Нехай бачить, подумав він, не посміє. І він пригадав собі високу, дужу постать господаря, його темне осмалене обличчя, чорну кудлату бороду. Непевний чоловік. Заведися з таким, то без револьвера й ради не даси. А ще, напевне, в його спільники є, товариші, і тут, і по тім боці. Чого їм боятися? Нашкодив тут, утік туди, нашкодив там, сюди вернувся. Непевний народ. Галка підійшов до вікна, поторкав його. Стареньке вікно було дрантиве. Добре шарпнути його з надвору або звідсіля штовхнути, то так і вискочить з лутки. Підійшов до дверей, що в сусідню горницю. І двері ті також були тендитні ні на що. Защепнуті тонким дротяним гачком, аж щілина між ними була така, що палець пролізе. Дитина висадила б такі двері, якби наперлася, злісно всміхнувся Галка. В сусідній горлиці розмовляли по-жидівському, здебільшого жіночі голоси. Галка знав трошки німецьку мову і з тої розмови зрозумів деякі слова. А не аер-акцизник. Новий акцизник. Хм, вже знають хто й що, подумав Галка. Новий акцизник. А чи не краще б їхати далі? І він почав вагатися. І сидіти тут, у такому непевному місці, страшно, і їхати поночі дальше ще страшніше. Проклята служба! Сидів би собі дома безпечно, а тут тиняйся понад кордоном, ночуй по тих заїздах, не знаючи, чи встанеш завтра живий, чи, може, й сліду твого не знайдуть. Незабаром Мишурес, молодий жидок, вніс самовар, старенький, що похилявся набік, з маленьким чайничком і поставив його на столі. За ним згодом увійшов сам господар і поставив на столі тарільці з вареними яйцями, смаженою рибою, булку, сільничку. Він скоса подивився на револьвер, а Галка скоса глянув на його. Здоровенний гайдамачисько, подумав собі Галка. Мерикант. А що там із тим дишлем? Спитав він господаря. Справлять, будьте спокійні, заспокоїв господар. Коли б не те, міг би їхати далі. Чого б мені тут ночувати?
Хіба вам тут погано буде ночувати? Дома краще. Ну, звичайно, нема як дома. Але знов по такій дорозі поночі їхати опасно? Що значить опасно? Ну, всякі ж пригоди бувають. Тут у вас на границі всякий народ вештається. Ну, який там народ? Пачкарі, мериканти. Ну, то що? Хіба від них лиха не буває? Що значить лиха? Як їх не займати, то кому вони лихо зроблять? Сохрани Бог. А у вас вони бувають? Хто? Мериканти. У мене мериканти? Що вам Бог дав? А хіба що? У мене порядочні люди бувають. Господа, чиновники, офіцери пограничні, ревізор, що з Петербурга їхав, ночував у мене. Найстарший пограничний доктор, справник позапрошлого году ночував. Американти, пхе, усміхнувся господар. А чим же ви живете? Чим заробляєте, коли ви з пачкарями та американтами діла не маєте? Я? Я з гусями торгую, з яйцями, скуповую й за границю виправляю. Мене на всю округу знають. Галка неймовірним оком зирнув на господаря. Дурням розказуй, не мені, подумав він. Побалакавши ще деякий час із господарем, повечерявши та напившись чаю, Галка почав укладатися спати. Він іще раз оглядів вікна й двері. Цей огляд не заспокоїв його ані трошки, а ще більше тривоги завдав. Взяв револьвер з столу і поклав собі під подушку, роздягнувся і погасив свічку. Не спалося Галці. Він пригадував собі всі страшні пригоди та душогубства, про які чув коли або читав у газетах. Пригадав собі й таємничу подію з тим чиновником, що тут десь щез без сліду. Й мимохідь рука його лізла під подушку, налапуючи револьвер. До того ще блохи напали його й кусали немилосердно. У сусідній кімнаті гомоніли жиди своєю незрозумілою мовою, хоч кілька разів Галка чув, що хтось утихомирював той гомін. Ша! З годину, може, Галка крутився на постелі, перевертаючись з одного боку на другий, і вже сон починав морити його. Вже й у сусідній кімнаті ставало тихше, коли враз затупотіло на дворі під вікнами, щось під'їхало до заїзду. «Реб Алтер!» – загукали з надвору. По підсінні затупотіла хода людей і коней, рипали двері. У Галки вмить пропав сон. Він сів на постелі, прислухався.
Чи не мериканти заїхали, подумав він. Хіба що путя ще буде тепер поночі вештатися? У сусідній кімнаті знов загомоніли голосніше, засовали стільцями, хтось кашляв, а голос господаря разів скільки зупиняв гомін. Ша! Галка знов налапав револьвер під подушкою. Втім, голосна розмова в сусідній кімнаті враз ущухла і почали там шепотіти. Змовляються, подумав Галка, і холодний піт зросив йому чоло. Він узяв револьвер у руки, зліз з постелі й босий, тихенько, навшпиньках, пройшов до тих дверей, що у сусідню кімнату. По тій стороні дверей стояли й пошепки змовлялися. Галка розібрав скільки слів з тої мови. «Шлюфт? Спить?» – питав потиху один голос. На хвильку всі замовкли. Галка затаїв дух і міцно стиснув держальце револьвера. «Шлюфт!» – прошепотів другий під самими дверима. «Гіб а месер!» «Дай ножа!» – трошки голосніше сказав господар заїзду. Галка добре впізнав його голос і зрозумів те страшне слово. Він затремтів усім тілом. «Скільки їх там є? А я один», – подумав він. «Коли враз вдереться їх троє-четверо, то не встигну більш одного разу й вистрілити. Треба заховатися так, щоб одразу не знайшли. Вони кинуться до постелі, засяду ось тут за шафою. Поки вони до постелі, я вкладу одного, поки опам'ятаються другого, а там побачимо. Вискочу вікном на вулицю, а може, під вікном стережуть. Все ж таки осторонь засісти краще, виграю час, аби тільки рука не тремтіла. І він тихесенько пройшов у куток за шафу, став на одно коліно, сперся на друге коліно ліктем і обіруч наставився стріляти. А у сусідній горниці шугали босі ноги, і пошепки йшла якась нарада. Потім протягнули одну половинку дверей, зробилася посередині щілина, і через неї вихопилася довга смужка світла. Далі в ту щілину просунувся ніж і помаленьку, обережно підважив гачок, що на його защепнуті були двері. «Починається», – подумав Галка і затаїв дух. Гачок відскочив, одчинилася половинка дверей, на порозі станув господар з великим кухонним ножем у руці. За ним стояла його жінка з лампою в одній руці, а другою рукою закривала світло її, щоб небагато його йшло в темну горницю, де був Галка.
Поза ними більше не було нікого. Господар оглянувся по кімнаті й тихо, він був без чобіт в одних панчохах, посунув уперед, держучи довгий ніж наготові. Страшний був вигляд того душогуба. Патлата голова, чорна кудлата борода, здоровенна постать. «Стріляти?» – подумав Галка. «Ні, нехай підійде до самої постелі й повернеться спиною до мене. Легше буде влучити. Їх поки що тільки двоє, встигну». Господар тихо просунувся до стола. «Хоче револьвер мій узяти», – подумав Галка. «Думає, що я його на столі лишив». Господар справді обережно полапав лівою рукою по столі, у правій він держав страшний ніж. Потім притягнув до себе лихтар, вийняв з нього свічку, перерізав її ножем надвоє, заклав назад половинку в лихтар, а другу взяв з собою і так само тихо й обережно подався назад. «Шлюфт?» – пошепки спитала його жінка. «Шлюфт», – відповів господар і тихенько зачинив за собою двері. Текст читала Надія Приймак. Ексклюзивно для ютуб-каналу аудіокниги українською «Класика». Дорогі друзі, якщо ви дослухали цей твір до кінця, залиште, будь ласка, маленький коментар або просто смайлик на підтримку каналу. Дякую вам за вашу неймовірну підтримку, а також за те, що разом поширюємо українське. І пам'ятаймо, слухаючи та поширюючи українську класику, ми пробуджуємо глибину роду і незламну силу української нації.